Зеленський проводить у Сполучених Штатах Америки ряд зустрічей, які мають сприяти закінченню війни. Президент України говорить зі світовими лідерами як європейських країн, так і Сполучених Штатів Америки. Ймовірно, йде мова про те, як завершити протистояння вже найближчими тижнями. Але для цього треба реалізувати декілька умов. Деталі цих зустрічей почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Президент України Володимир Зеленський почав у Сполучених Штатах Америки ряд доленосних зустрічей, які мають закінчити війну. Та раптом відбулося неочікуване, але давайте про все по черзі. Перш за все, він зустрівся із канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Нью-Йорку. Про це повідомляє прес-служба українського лідера. Зеленський обговорив із Шольцем наближення справедливого миру в Україні у рамках зустрічі у Нью-Йорку. Зустрівся з Олафом Шольцем. Говорили про те, як зробити справедливий світ ближчим. Головне – зберігати єдність. Наша формула світу створена саме для цього, і ми провели успішний перший саміт світу. Готуємо зараз другий. Це реальний майданчик, щоб гарантувати повне відновлення безпеки для України та всієї Європи, наголосив Зеленський. При цьому Зеленський висловив подяку Німеччині за підтримку України. Водночас канцлер Німеччини ще перед зустрічею з Зеленським висловився щодо надання Україні високоточної зброї великої дальності, про що написало німецьке видання DPA. За словами Шольца, німецький уряд ухвалив кілька рішень щодо військової підтримки України. Вони, за словами Шольца, дуже зрозумілі. Серед них те, що Німеччина не скасовуватиме обмеження на дальність стрілянини. Канцлер Федеративної Республіки Німеччини також повторив, що Берлін не постачатиме Україні високоточну зброю великої дальності в майбутньому, незалежно від рішень, прийнятих партнерами в НАТО. Також Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісіда. Під час зустрічі Фуміо Кісіда повідомив, що Японія готує новий пакет енергетичної допомоги для України, до якого увійдуть трансформатори, генератори та інше. Зеленський подякував Японії за фінансову та гуманітарну допомогу на суму понад 12 мільярдів євро, а також за підтримку санкцій проти РФ. Він відзначив, що важливо продовжувати роботу із блокування усіх шпарин, які РФ використовує для обходу санкцій. Також Зеленський і Кісіда обговорили співпрацю із партнерами у G7 та Європейського Союзу для створення практичного механізму, який дасть змогу отримати 50 мільярдів доларів коштом заморожених російських активів. Володимир Зеленський також розповів про актуальну ситуацію в енергетиці. Фуміо Кісіда заявив, що Японія готує новий пакет енергетичної допомоги. Про це зазначили у прес-службі. Зеленський відзначив очільника уряду Японії орденом Ярослава Мудрого першого ступеня. Окрім того, український президент зустрівся зі своєю колегою з Парагваю Сантьяго Пеньєю, розповів про безпекові виклики та результати першого саміту миру. Україна хоче завершити цю війну та відновити справедливий мир якнайшвидше. І підтримка з боку країн Латинської Америки для нас важлива, зазначив пан Зеленський.
Також Володимир Зеленський зустрівся із двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів у складі сенаторів Бена Кардіна, Дена Саллівана, Крістофера Мерфі та конгресмена Грегорі Мікса, під час якої поінформував делегацію про поточну безпекову ситуацію та перспективи на наступний рік. Також йдеться про те, що учасники зустрічі окрему увагу приділили плану перемоги, який найближчим часом Володимир Зеленський, зокрема, представить президенту США Джо Байдену, Конгресу США та обом кандидатам у президенти. Пряма мова Зеленського далі. Це дуже конкретний план, як посилити Україну без будь-яких рішень чи тиску РФ. Цей план не залежить від будь-яких рішень Путлера. Окрім того, Зеленський детально розповів про ситуацію на фронті, перебіг операції в Курській області, потреби українських воїнів і важливість вчасного постачання оборонних пакетів. До слова, президент України зустрівся із індійським прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Вони обговорили посилення співпраці двох країн. І про це повідомляє Офіс президента України. Глава держави подякував Індії за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Володимир Зеленський і Нарендра Моді обговорили реалізацію співпраці у напрямках, про які домовилися під час історичного візиту прем'єр-міністра Індії до Києва буквально нещодавно. Тоді йшлося про активізацію торгівельно-економічного та оборонного співробітництва, залучення Індії до повоєнної відбудови, а також взаємодії в галузях освіти, науки та культури. Окрему увагу під час зустрічі приділили посиленню взаємодії на міжнародних майданчиках, зокрема в межах ООН та G20, а також реалізації формули миру та підготовці до другого саміту миру. Агенція Reuters оприлюднила матеріали про те, що артилерійські снаряди, які продають індійські виробники зброї, були перенаправлені європейськими клієнтами в Україну. Нью-Делі цього не перешкоджає, попри протести з боку Москви. Згодом МЗС Індії заперечило експорт снарядів для війни в Україну. Міністерство запевнило, що в Індії бездоганна репутація дотримання міжнародних зобов'язань щодо експорту товарів військового та подвійного призначення. Також під час виступу на саміті майбутнього ООН Володимир Зеленський повідомив, що Україна зараз готується до другого саміту миру спільно із партнерами. Ми зараз готуємося, щоб діяти послідовно згідно з формулою миру. Ми працюємо для безпеки, енергетичної безпеки і для того, щоб Ерефія понесла відповідальність за свої вчинки. Надалі ми звернемося до всіх інших пунктів формули миру, зокрема звільнення полонених, заявив про це все Зеленський. Він наголосив на важливості глобальної співпраці для забезпечення сталого розвитку та протистояння деструктивним діям. Під час роботи над пактом майбутнього та ж сама невелика група на чолі з Ерефією знову діяла деструктивно, завжди виступаючи проти будь-яких глобальних ініціатив, які посилюють ефективність статуту ООН. Ця група завжди поводилася так, коли ООН намагалася зробити щось, що працює на благо всіх, сказав президент. Він подякував країнам, які внесли свої корисні ідеї для майбутнього, та наголосив на значенні глобальної єдності. Світ потребує мирного майбутнього та сталого розвитку. І я кажу це як президент України, країни, яка протистоїть Ерефії. І ми точно знаємо, як багато може досягти глобальна єдність, як тут, в ООН, так і через саміти миру для України.
де ми прагнемо подолати руйнівність Рефії та її спільників, сказав Зеленський. Глава держави закликав лідерів інших країн продовжити підтримку спільних зусиль заради справедливого та мирного майбутнього. Путлер вже багато чого вкрав, але він ніколи не позбавить світ його майбутнього. Я впевнений у цьому, наголосив Зеленський. Ще президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ABC News заявив, що вважає війну з Ерефією ближчою до кінця, ніж багато хто вважає, і закликав союзників зміцнити українську армію. План перемоги – це зміцнення України. Тому ми просимо наших друзів, наших союзників зміцнити нас. Це дуже важливо, сказав Зеленський під час інтерв'ю програмі «Доброго ранку, Америко», яке він давав разом із першою леді Оленою Зеленською. Також Зеленський додав щодо плану миру наступне. Він не про переговори з Ерефією, це міст до дипломатичного завершення війни, зазначив лідер України. Підкреслив, що Путін боїться Курської операції. Це правда, він дуже боїться, сказав він. Чому? Та тому, що його люди побачили, що він не може захистити, всю свою територію. Український лідер додав, що тільки із сильної позиції Україна може підштовхнути Путлера до припинення війни. Ну і до слова, як пише The New York Times, європейські лідери вже наполегливо просять Байдена дозволити Україні використовувати західну зброю великої дальності для ударів по рашистським військовим цілям, зокрема по авіабазах, звідки Україну атакують літаки Рафії. Зокрема, новий президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю The New York Times різко закликав західних союзників дозволити Україні битися без однієї зв'язаної за спиною руки та дозволити їй використовувати зброю на власний розсуд, доки це робиться у цілях самооборони та в рамках міжнародних правил. Він додав, що для України не має бути жодних обмежень. Ну а тим часом кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, коментуючи приїзд президента України Володимира Зеленського до Нью-Йорка, назвав його найкращим продавцем в історії. Бо нібито після кожного візиту до США президент України повертається з 60 мільярдами доларів. Про це повідомляє видання Bloomberg. І він додав, що Зеленський нібито сильно хоче, аби його опонент, демократ Камала Гарріс, перемогла на виборах. Трамп зауважив, що у разі перемоги на виборах він зателефонує президенту України та Володимиру Путіну і закликатиме їх укласти угоду про припинення рашистсько-української війни. Ви повинні укласти угоду. Це безумство, сказав Трамп. Ну а я, в свою чергу, вдячна глядачі за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.